Шарму двадцять років. Небаченим феєрверком номерів, привітань та вигадливістю подарунків запам'яталося учасникам святкування Дня народження зразкової студії сучасного танцю під керівництвом Ірини Домащенко. Чотири години поспіль тривав урочистий марафон вітань. Особисто поздоровити шармівців зібралися не лише шосткинці, але й гості з інших міст та країн. Про те, як Шарм ювілей відзначав, дивіться у сюжеті Людмили Еланської.
Колишні учасники студії, представники влади та місцевих підприємств, спонсори, колеги по мистецтву, гості з різних куточків України та закордонні шанувальники. Здається, цього дня мало не півсвіту зібралося, аби поздоровити «Шарм» зі знаменною подією. На думку заступника мера Ніни Сиваєвої, за роки свого існування «Шарм» став справжньою колискою танцювальних талантів.
Що за двадцять років через цю школу пройшло не одна тисяча дітей, які приходили отакими маленькими, як ми бачили на сцені, і ставали дорослими, прекрасними юнаками і дівчатами. І в майбутньому пов'язували своє життя саме з хореографією.
За словами начальника управління освіти Антоніни Найметенко, ювілей «Шарму» – подія загальноміського значення, адже завдяки цьому колективу добра слава про шосткинців крокує світом.
Досягли за цей час ви вершин нелегкою працею, щоденною, кропіткою. Ви знані на Сумщині, знані в усій Україні, вас знають за межами України.
За сумлінну та самовіддану багаторічну працю незмінний керівник «Шарму» Ірина Домащенко була відзначена почесними грамотами голови Сумської облдержадміністрації та обласного управління освіти. До поздоровлень приєдналися голова профспілкової організації освітян міста Ірина Нікітіна та директор Центру естетичного виховання Володимир Кисельов, які прийшли не з пустими руками, коштами на розвиток колективу та приємними новинами.
По ходатайству нашей городской администрации вашему коллективу выделено семнадцать мест на международный фестиваль в детский центр «Молодая гвардия».
Козаки з козачками, моряки з морячками, дитячі казки на новий лад, тема слов'янської єдності та американського «Титаніку». Здавалося б, не залишилося нічого, про що б не розповідав глядачам «Шарм» бездоганною мовою танцю. Проте кожного року він не стомлюється дивувати нас новими прем'єрами. Не став виключенням і ювілейний концерт, де глядачі поряд з улюбленими номерами змогли насолодитися одразу декількома новинками. За словами юних студійців «Шарму», від власних танців вони отримують не менше задоволення, аніж глядачі.
Мне нравится красиво танцевать. Я буду танцевать э, танец э, раз ладошка, два ладошка, а потом финал.
Мне стало очень нравиться. Я Ну, как бы сказать, мне захотелось сюда ходить.
Мне нравится, какие постановки ставит наш руководитель, и сам руководитель мне очень нравится. Руководитель у нас очень требовательный, но при этом он нас, ну, как бы, благодаря этой требовательности мы можем достичь очень больших вершин.
Цього дня відсвяткувати день народження рідного колективу зібралися колишні випускники. Деякі з них прибули не тільки з різних куточків України, але навіть з болгарського міста-побратима Оряхова. Особлива увага випускникам дві тисячі одинадцять. За словами дівчат, «Шарм» став для них не тільки школою танців, але й стежиною у доросле життя.
Спасибо вам за мудрый ваш наказ. Каким, какими бы ни были профессия и бизнес, но как научимся мы танцевать сейчас, так мы и будем двигаться по жизни.
Не залишилися осторонь і батьки юних зірочок, які подарували Ірині Вікторівні майбутній талісман «Шарму» та учасника наступних номерів – величезне та яскраве каченя Дональд. Долучилися до поздоровлень і колеги по танцювальному цеху, найприємнішими дарунками від яких стали концертні номери. Депутат міськради, голова комісії з питань культури та освіти Світлана Субтильна висловила щиру подяку учасникам «Шарму» від себе особисто та від всіх шосткинських глядачів за незабутні враження.
Мы так горды за ваш коллектив, когда вас встречают стоя, бурными аплодисментами. Огромное спасибо вам от нашего шосткинского зрителя, от родителей, от ваших учеников за ваш титанический труд.
Фінальним акордом свята став трьохповерховий велетень-торт та вихід у цих учасників колективу на сцену. Щаслива багатодітна мама «Шарму» Ірина Домащенко ще раз привітала усіх зі святом та подякувала за підтримку.
Надеемся, что это наш не последний юбилей. Я хочу поблагодарить всех, кто нам помогал на протяжении двадцати лет. Это наши хорошие друзья, спонсоры коллектива, их много. И, конечно, хочу поблагодарить Владимира Петровича Киселева, Николая Петровича Нагу, мэра города. В таком городе развиваются такие прекрасные дети. И спасибо вам, и детям, и родителям. Шарм не прощается. Он говорит: до свидания, до новых встреч.